Лікар теж прийшов нам допомагати після обіду, щоб пораньше треба дружині буде відійти там, ознайомитися з грантами нам запропонували.
І зараз я ще цефтріаксон.
Дай Бог все вийде, обучитися писати вже самостійно, але немає на чому писати. Будемо пробувати з телефону, або, я не знаю, у нас ні комп'ютера, нічого, ні планшета, ні ноутбуку немає, але будемо питатися вручну чи потім розпечатувати на флешках, дай Бог, щоб навчилися. Ось лікар прийшов нам допомагати сьогодні колоти, бо вдвох ми нічого не встигнемо взагалі. Пораніше сьогодні приїхали в 10, десь в 10 десь були, вже пів на 11. Ми так рано майже не приїжджаємо. Допомагайте нам, будь ласка, підтримати притулок, щоб ми і лікарям було за що платити, і боргів не було. Ось цей вже кушає, зараз йому добавку ще принесу. Цим манюням треба оченята, таблетки дати, обробити, каплі і уколи зробити. Так, от клітку сьогодні придбали. На жаль, мало хто відгукнувся. Мало зібрали, прийшлось кредитки знову знімати, що ми гасили. Тому, друзі, нам потрібна завжди допомога ваша, щоб могли без кредитки ми брати, кредити брати. От наші евакуйовані з зон бойових дій.
Ой, що там? Так, виходимо, виходимо, зайці. Хтось там ще застряв.
З Покровська. Хтось застряв. Хто застряг?
Ходь.
Привіт.
Що там, нічого не застряло в неї?
Привіт. Ну, та одна відірвала.
Що, вона там застряла чи що?
Ні.
А, так там вже немає цієї. Виходь, зайка.
Це таке не підросток, вже як великий такий. Він зовсім
Місяців по 5, 6 може.
маленький то. Не зовсім маленький.
Ну, будуть тіснитися, що робити. Тут більш немає.
Поки тіснитися будуть. Допоможіть нам, будь ласочка.
Зараз ми з котиком, якого на днях евакуювали з Покровська, йдемо до клініки. Котик себе почуває поганенько. О, бачите, знову рвота. Може, немає чим рвати, він погано їсть. Ось того, що носик дуже сильно забитий. Я думала, проблема тільки в цьому, носик промиваю, але сьогодні я побачила, як він сидить на лоточку дуже довго. Там написано, він якби ходить в туалет, але він може на кілька